Я була в Римі і захотіла попасти в Ватикан. Я приїжджаю, а там на площі цього святого десь сімнадцять тисяч людей, в основному китайців.
Да.
Там величезна черга у цей основний е, центральний е, епіцентр е, християнства собор.
Угу.
І стоїть дуже жахлива черга, і починається дощ.
Угу.
А я сама. У мене ні парасолі, ні плаща.
Так.
Я стою, мерзну, трясуся, як тот цуцик. Я йду прямо до входу, сміливо, і кажу людям: будь ласка, пустіть мене, е, мені холодно, я сама.
Смілива.
І як ви думаєте, що роблять люди, вірні християни, які стоять у храм святий? Мене не пустили. Люди просто почали, вони навіть не комунікували, просто спинами отако до мене тулилися, та, щоб мене не пускати.
Почали закривати.
І мені стало так сумно. У, у Божий храм, а кіть вас Папа Римський побачить із вікна, як вам не соромно?
Божий.
Люди, будьте добріші.